Добрий ранок, діти! Сьогодні в нас йога-руханка «Високі дерева». Повторюйте за мною слова і рухи. Станьте, діти, всі рівненько, посміхніться всі гарненько. Приготувалися? Дерева високі, високі, високі. Потягнулися вгору, а травичка низенька, низенька, присіли низенько. А вітер дерева колише, колише, гойдає, гойдає, то вліво, то вправо, то вліво, то вправо хитає, то вперед, то назад, то вперед, то назад, то вниз його пригинає, пригинає. А пташки летять, летять, пролітають. А дітки тихенько на місце сідають. Молодці, дітки! До побачення!